Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. З Воскресінням Христовим, браття і сестри. Господь наш Ісус Христос, <clears throat> будучи на землі, зробив багато чудес. Настільки багато, що навіть апостол Євангеліст Іоанн Богослов казав, що весь мир не може вмістити тих чудес, що створив Господь. Чому? Тому що Господь і Бог наш. Так ми почитаємо Господа Ісуса Христа. Бог і людина, дві природи во Христі. Як людина, Він показав, яка совершенна людина, до чого ми взагалі призвані. Тому що ми, подивлячись на Христа, в розпачі кажемо, ми не такі, на жаль, не такі. Але чудеса творяться божественною частиною Христа. Як Бог, Він творить все. Творить за одну умову. Господь питав у людей, а чи маєш віру? Коли людина мала віру, вона отримувала те, що просила. От сьогодні сьогоднішнє Євангеліє згадує два чуда великих, які Господь створив. Минулу неділю ми чули, як Господь в землі Генісарецькій зцілив біснувату людину, вигнав біса з людини, навіть не одного, а легіон. А потім, коли повернувся знову в Капернаум, його зустрічало багато людей, натовп. Господа взагалі чекало дуже багато людей і постійно з ним ходили, а скільки, скажемо, для того, щоб уявити, ми згадаємо, що проповідь Господню, колись Господь створив чудо умноження хлібов, множення, 5000 наситілей. Уявіть зараз натовп 5000 людей. А якщо сказати 7000 наситілей, да? Інший раз чудо. І от ці люди чекали Христа. Коли Господь вийшов, люди чекали, хто прийшов подивитися, тому що чув, що це незвичайна людина. Чув його проповіді, чув слова його. І інші деякі прийшли для того, щоб подивитися чудеса, які постійно Господь творив. А були люди, які прийшли, як фарисеї, для того, щоб уловити його в неправді. І от серед всіх людей через натовп прийшов одна людина, начальник архісинагоги. Це настоятель храму на теперішній час. І ця людина з фарисеїв. Фарисеї ненавидили Христа через те, що Христос обличав їх.
для того, щоб вони спаслися. Але замість покаяння вони мали ненависть. І, як Євангеліє пише, часто приходили фарисеї чи законники для того, щоб спіймати, уловити його в слові. Але цей чоловік, ця людина, Іаїр, ім'я йому збереглось, він прийшов з іншим до Христа. Він припав до ніг Христа для того, щоб Господь допоміг. Його єдина донька була при смерті. І навіть молитви і інше не помагало. Донька лежала на ліжку, а Іаїр прийшов до ніг Христа. Припав і просив: Господи, прийди до мене, моя донька лежить хвора. Господь нічого не спитав і тут же почав через натовп іти. Натовп йшов з ним. І всі йшли до домівки Іаїра. І коли Господь йшов, серед натовпу була жінка, яка страдала жіночою хворобою кровотечі. На той час це було, з одного вважалось, що ця хвороба, людина вважається нечистою. На цей час, коли людина хворіла, вона не могла доторкнутися, тому що ця нечистота, до кого доторкнеться, людина та інша теж була нечистою. Тому ця жінка була в розпачі. Євангеліє пише, що весь свій достаток вона витратила на те, щоб злічитися з цієї хвороби. Зверталась до врачів, але врачі не допомогли. І ось коли Господь йшов, через сором вона переступила і доторкнулася до одежі Христа ззаді, не спереді, ззаді, для того, щоб ніхто не побачив. Але доторкнулася не просто, а з молитвою, ми би так назвали зараз молитвою. Тому що вона сказала, якщо доторкнусь до нього, зцілюся. Кажемо так, якщо людина вірить, але в кого і в чого? Якщо б вона розуміла, що це звичайна людина і доторкнусь до неї, мабуть, нічого не отримає. Тому вона звернулася до нього з молитвою, що він є Син Божий. Вона звернулася до Бога. І тільки вона доторкнулася, хвороба її залишила. І вона тут же з радістю це відчула. Але відчула не тільки вона. Люди як йшли, так і йшли. А Господь зупинився. Ми знову згадуємо, що Господь – це Бог і людина. Як людина, Господь повернувся і спитав, хто доторкнувся до мене? І всі почали думати, що щось неправильно зробили. Апостоли подумали: Господі, так хто ж може доторкатися? Всі тепер торкаються. Але Господь питав про інше.
Хто торкнувся, і з мене вийшла сила. Хто з вірою торкнувся. От чому різниця. Торкаються всі, а з вірою торкаються одиниці. Тоді почало озиратися і бачити, що ніхто не відзивається. Тоді жінка зрозуміла, що не може укритися. Вона через свій сором переступила, стала перед Христом і сказала: «Да, Господи, я». Розказала про свою хворобу і розказала, що зцілення сталося. Для чого Господь зупинив? Для того, щоб інші побачили цю віру. Для того, щоб інші брали приклад з неї. Сказав Господь після цього: «Дерзай, дщерь, віра твоя спасла тебя. Дерзай, дерзай в вірі. Ще твори інші діла віри». Але тільки Господь це сказав, прийшла інша людина від Іаїра і сказала: «Не турбуй вчителя, не турбуй, донька твоя вже померла». Іаїрове батькове серце похитнулось, але Господь тут же підхватив його думку. Казав: не відчаюйся, тільки віруй. Знову ж ми чуємо віру. І пішли. Дійшовши до дому Іаїра, побачили, що багато людей вже зібралися втішати в цій трагедії. Іаїр був важна людина, багата, і дуже багато людей зібралося, плакальщиці. Але Господь сказав, підійшовши до одра: не померла, но спить. Інші сміялися, тому що знали, що дитина померла. Тоді Господь бачив, попросив вийти всіх, крім трьох апостолів і батьків. Доторкнувшись до одра, взявши за руку дитину, Христос сказав: «Дівіця, встань!» І дитина піднялася. Жах об'яв всіх, тому що Христос словами людини сказав: «Дівіця, встань!» А сила Божа повеліла повернутись душі знову в тіло. Христос сказав, що душа вийшла, а повернулась знову. Знаєте, коли ми чуємо вчення православне, догматичне вчення, що Христос є Бог і людина, ми ніби на другий ряд ставимо, що це не так важливо для нашої практики.
А якщо зрозуміємо, що Бог всюди, повсюди, особливо місця, де Бог є найбільше, це храм. Подумайте, серед нас Господь. В чому різниця між тим, що людина не бачить Христа? Саме через те бачили Христа як чоловіка, а не бачили, одиниці бачили, що Він Син Божий. Ми дуже багато бачимо і робимо, ніби і корисних, і правильних справ. Це необхідність, тому що в наш час дійсно дуже багато діл, які ми не можемо сказати «не хочу робити». Але в чому різниця? Дехто каже, суєта об'яла. Суєта, тобто сує, пусто. Людина багато робить, а користі немає зовсім. Тому і розуміє, що духовної користі, на жаль, немає. Якщо ми кажемо, що ми живемо для того, щоб християни, як ми, як християни, служили Богові, то і повинно бути не сує. Навіть в храмі ми багато робимо. Навіть молитви устами кажемо. Але це може бути сує. Якщо я кажу, торкаюсь Христа, як багато людей, торкались Його людського тіла, а Його людське тіло, в тому числі через святих, ми бачимо через ікони, але можна не побачити Божественне, Христове. Якщо я, як та жінка, торкаюсь з вірою, я бачу, для чого я роблю. Тому і, дивлячись на наші справи, ми взагалі не кажемо, що я робив. В православ'ї перше питання – навіщо? Якщо я робив, для чого робив? І якщо через це питання ми просіємо всі справи свої, то для чого, для Христа, для кого? Залишиться дуже мало. Дуже багато людина робить, а до Христа робить дуже мало. Тому і Христа не відчуває. Тому і людина знає в кращому випадку, а це дійсно хорошо, якщо знає догмати православні, да? Це наш обов'язок знати. Не просто приходити, дійсно це теж хорошо, якщо людина помолилась, свічку поставила, але вивчати. Вивчати літургію, вивчати Раз вже сказав слово літургія, де Христос, ми Христа приймаємо в повноті. Ми повинні розуміти, що літургія починається навіть не коли священник возглас дає, а літургія починається до цього. Це вже друга частина літургії. Сьогодні побачив, що на початок служби мало людей, а потім люди підтягнулися. То знайте, проскомідія, перша часть літургії, починається при закритих царських вратах, і вже священик молиться. Якщо ми не розуміємо, то ми вже втратили пів літургії. А дехто приходить на літургію вірних, коли священник вже не може вийти, записочки запом'янути. Ми подаємо тоді неможливо після великого входу. Христос йде на страждання. То ми повинні знати не просто прийти, а смисл вивчати. Якщо ми кажемо Христу робити діла, а які діла Христос від нас чекає? А діла це духовні. Ми працюємо. Через нашу працю ми повинні виконати те, що Христос сказав. Ми згадуємо постійно: не злобіє, не відповідай злом за зло іншої людини. Нам дуже багато людей трапляється, що нас допікають. Но Христос сказав, не відповідай, не засуджуй нікого. Виконуй це, не засуджуй. Зла не тримай на людину. Свої бажання ми згадуємо, чого я хочу, а дуже часто хочу відомстити. Чому я це роблю? Тому що їм гірше стане. Оце християнин зовнішній праведний, а на наміри людина має відповісти злом за зло. Оце внутрішньо, те, що ми повинні себе заставляти, пересилити, терпіти. Господь терпів і нам велів. Якщо людина робить це уважно, вона дійсно Христу служить. А якщо без уваги, це зовнішньо торкаємося Христа, внутрішньо нічого не молимося, внутрішньо нічого не просимо. Якщо згадаємо, що молитва – це серце нашої віри, без молитви взагалі людина не релігійна, кажуть. Якщо людина живе і знає, але не молиться, не спілкується з Христом, не спілкується з Господом, вона взагалі не віруюча людина. Тому спілкування з Христом – це необхідність. Але яким чином ми повинні молитися Богу? Перше – уважність.
Але мало хто скаже, що я молюся уважно. На жаль, наші страсті і гріхи не дають нам молитися уважно. Но через старання людина починає мінятися. У нас щось получатися. Ніколи не засуджувати інших. Тому що Господь бачить серце. Зверніть увагу, що жінка словами нічого не вимовила. Господь бачив намір. Для чого? Коли людина не бачить, Господь бачить людські мислі, наміри. Отже, якщо наші наміри всі відкриті, дехто сказав, всьому міру аж захлинутись треба, якщо наші наміри побачать. Тому, якщо наміри чисті, і людина відчуває, спілкуючись з нами, що ми не бажаємо людині зла. Якщо кажемо про молитву, є вороги молитви, гордість. Якщо людина горда, вона, на жаль, не тільки хвалиться перед Богом, вона навіть думає, що, навіть страшно сказати, Бог йому должен, повинен щось. Якщо я молюся, ти, Господі, дай, тому що я зробив це і так. Це признаки гордості. Смиренна людина ніколи не вимагає, вона смиренно просить. Якщо ми знову згадаємо про молитву, то дійсно, кажучи про молитву, перше це покаяння. Згадаємо знову, що Господь казав притчу про митаря і фарисея. Тільки на фундаменті покаяння людина може щось спілкуватися з Господом. Тому, приступаючи, вимовляючи слово Господі, для того, щоб не переступити заповідь «не вживай імені Божого всує», людина вже повинна налаштуватися. Яким чином? Хто я і хто він? Смиріння. Якщо людина смирінням звертається, тоді вона дійсно відчуває відклик Господній. Людина горда, вона теж може щось відчувати. Навіть святі отці кажуть бачити, але це погибельне бачення, це прелість називається. Отак. Нічого на молитві не повинна уявляти, як недостойні звертатись до Господа. Але молитва – це дійсно вираз нашого духовного життя. Неможливо жити без уваги і на молитві мати увагу. Якщо людина на протязі дня служить Господу, вона завершує день молитвою. Вона завершує труд свій молитовний. І це дійсно ми живемо з увагою перед Богом.
Тому, браті і сестри, сьогодні, згадуючи великі чудеса, будемо розуміти, що Господь, Він Бог і людина, людина і Бог. Тому до Божественного треба звертатись, як подобає. Перше, з увагою, жити во славу Божу, як святі отці казали, і конкретно виконати те, що Господь сказав. Тому і радість наша душевна, душі, буде через те, що ми доторкаємося Христа і отримуємо те, що Господь нас чує. Аз єсмь с вами во вся дні. Зрозумійте, Господь з нами во всі дні. Призовиши мя и услышу тя в день печали твоей я. Так казав пророк Давид. Тільки звернулась людина, Господь чує. Все питання, як звернулась, з чим звернулась. Тому дійсно радість велика, що ми Христові. Тільки знаємо, що Господь нас знає, цінить, вірить в нас, що ми поміняємося. Не залишаємо Його ми, а Він нас не залишить. Спасі Господи.